Так, друзі, всім привіт. Дуже сподіваюсь, ви мене бачите. Якщо мене бачите, чуєте, дайте мені про це якось знати. І ми продовжуємо наш курс прямих ефірів щодо популярних моделей роботи з психологічною травмою. Мене звати Артем Федоров, я психолог. Психологія вже досить давно і, окрім практикую, я не тільки практикуючий психолог, я також викладаю, викладаю в університеті, викладаю приватним чином в асоціації Української асоціа... спілки психотерапії та консультування і ділюся. Якщо ви знаєте мене, то ви знаєте, що я завжди ділюся дуже цінними матеріалами з психології, психологічної роботи та допомоги. І ось зараз в мене в понеділок вже починається онлайн-проект по роботі з травмою, техніки роботи з травмою. І зараз я розповідаю теорії, популярні теорії щодо травми. Ми вже з вами розглянули теорії позитивної психотерапії, теорії, пов'язані з інстинктами і застрягання в інстинктах. Ми говорили про те, що таке гаряча пам'ять в травмі, холодна пам'ять в травмі. Все це ви можете знайти у мене в стрічці. Ви можете пролистати стрічку донизу, і там буде всі ці відеоефіри в запису. А сьогодні я також хочу продовжити, і сьогодні вам розповім дуже класну теорію, яку я обожнюю і користуюся. Це теорія Франца Рупперта, да, про розщеплення, що відбувається під час травматизації. Це не єдина теорія, майже схожу теорію ви можете знайти у Шварца, да, Internal Family System, внутрішні такі сімейні системи, внутрішні сімейні системи, де він казав, що Шварц казав, що психіка під час травматизації, вона розщеплюється. І це майже схожа теорія, але і майже ті самі принципи, але все ж таки теорія Франца Рупперта для мене чомусь ближче, чомусь ближче, і мені легше з нею працювати, тому я вам розповім. Але все ж таки хочу зазначити, що Теорія Шварца, Шварца про внутрішньосімейні системи, вона також дуже класна. Дуже рекомендую вам самостійно з нею познайомитись, і, можливо, вона вам зайде трошки більше. Але я буду сьогодні розповідати про цю теорію Франца Рупперта. Отже, що каже Франц Рупперт в своїй теорії? Він каже, що травма завжди порушує цілісність. Травма порушує цілісність, і людина під час травми розщеплюється на декілька часток, психіка людини. І ось буде та частинка, що називається травмована частинка. І травмована частинка, вона відчуває беззахисність, самотність, безсилля, і вона не знає, як подолати травму, вона така поранена частинка. І ось, щоб захистити цю поранену частинку, цю травмовану, беззахисну, безсилу частинку, у нас з'являється друга частинка. Це частинка, що допомагає вижити. Захисна ця частина, і це наш захисник внутрішній. І якщо метафорично, та, у мене є частинка, яка боїться, і частинка, яка захищає мене від цього страху. Да? І що може, як саме захищає? Да? Через ті самі інстинкти, або через уникання, да, оця захисна частинка, захисні реакції, це або уникання, або напад, або агресія, да, або будь-які інші захисні стратегії. Захисні стратегії. І завжди буде здорова частина, що не задіяна травмою і що допомагає нам вижити. Давайте приведу приклад. Ось, наприклад, я маленька дитина, да, я маленька дитина, і на мене кричить батько дуже сильно, дуже м- голосно, дуже голосно. І м- я відчуваю себе маленьким, переляканим. І що я тоді роблю? Я тоді закриваюся, замикаюся, да, я боюся. І коли це відбувається кожен раз, кожен раз, кожен раз, я маю, ви, щоб вижити, я маю, щоб вижити, я маю м- сформувати яке, якусь захисну поведінку. Або я буду обманювати, наприклад, коли батько каже, що ти сьогодні приніс, які в тебе оцінки, все добре, все класно, я там щось у щоденнику змінив, е, там двійку змінив на восьм, да, на сьомку, на, на, на вісім балів, ну, дописав, да? Тобто я починаю брехати, да? Брехати, і в мене формується захисна реакція у формі а, обману, да? У формі обману. Або навпаки, да, коли на мене кричить батько, я починаю е, тікати з дому, не приходити додому, і це також може бути. Або я можу впасти в дисоціацію, да, і замикатися в хворобу, хворіти, да, щоб відволікти увагу батька від моїх оцінок, да, на мою хворобу, і хвору ж людину бити не можна, і тому я буду хворіти, щоб якось захиститися. Або навпаки, буду також ставати жорстким, буду ставати як агресивним, і спочатку це може бути саморуйнівна якась поведінка, або можу проєцювати цей гнів на батька, на моїх м- сверстників, да, на інших діток, і це також буде така форма захисної поведінки. Да. І чому я брешу, чому я втікаю, чому я хворію? Да? Тому що це, ну, моя психіка, як я щас зараз маленька дитина, моя психіка не знайшла інших варіантів, як впоратися, як захистити мою цю беззахисну частку, да, цю травмовану частку. Але в мене завжди буде і здорова частка, да, щоб не зійти з розуму. У мене будуть сфери та контексти, що не задіяні е, травмою, що поза контекстом травми. Це може бути, наприклад, мої заняття е, з, у гуртку якомусь, да, це можуть бути якісь прогулянки, це можуть бути якісь друзі, де мені не треба захищатися, е, контексти, де мені не треба включати захисти, і там я можу розслабитися і бути собою, бути собою. І, наприклад, якщо ми а, кажемо про розлучення або про зраду, звичайно, в зраді буде якась травмована частка, буде частка, що захищається, і частинки не е, затронуті зрадою, ті контексти мене, через які я можу виживати, опиратися, щоб розуміти, що зрада – це не все моє життя, що є якісь інші контексти життя, через які я можу вижити. А? Бо переживання зради для мене може бути не дуже сильним, майже невиносимим. А? Або, наприклад, горе, да? Коли в мене вмирає хтось близький, і у мене є травмована частка, у мене є захисна частка, да?
Не треба, там, наприклад, травмована частка, вона горює, захисна частка, не чіпайте мене, залиште мене всі в спокою, да, це така може бути агресія, да, і може бути контексти незадіяні, да, да, коли, наприклад, я з тваринами взаємодію або з дитиною моєю, да, тобто ті частини мене, що не задіяні травмою. Чому це важливо? Чому це важливо? Що це нам дає як психологам? По-перше, я коли працюю, я завжди всередині пам'ятаю про цю теорію. Пам'ятаю про цю теорію, що зараз переді мною не просто сидить людина, а переді мною три частини цієї людини. Да? Є, я перше, що питаю, да, перше, що я питаю, да, в яких ідентичностях, або не питаю, а десь намагаюся зрозуміти, в яких ідентичностях, да, в яких контекстах людина плюс, і які контексти не задіяні травмою, на які я можу спиратися, да, за, за, що допомагає людині не роз, м, рушитись зовсім, да, не зруйнуватись зовсім цілісно. Да? Я буду спиратися на ті здорові контексти, на ті здорові ідентичності, через які людина все ж таки зберігає свою цілісність. І потім я буду досліджувати ці поранені ідентичності. Да? Я буду питати, яка ідентичність поранена, да? Як вона виглядає. Я можу зробити це метафорично, де вона всередині, як ви долаєте свій біль, як ви, що ви робите, щоб подолати свою беззахисність. Да? Я буду питати про м, оцю виживаючу захисну частину. Да? І потім я можу пояснити, дивіться, я правильно розумію, що так ви захищаєтесь. Перше, що я буду робити, це я буду намагатися одночасно дати безпеку, дати безпеку пораненій частині і дати підтримку або зм'як, зм'я, якось зм'якчити, да, пом'якшити захисну частину. Тобто, дивись, я для тебе безпечний, тобі не треба переді мною захищатися, і ти можеш бути, я, дозволь мені побути з твоєю а, травмованою частиною. Оце те, що я буду транслювати. Дозволь мені побути поряд з твоєю травмованою частиною і буду з розумінням ставитись до захистів. Я розумію, чому ти кричиш. Я розумію, чому ти зараз відвертаєшся від мене. Я розумію, чому ти зараз хочеш втікти і не хочеш про це говорити, бо це твій захист. Да? Але з іншого боку, якщо Увесь час захищатися, втікати, да, то завжди буде залишатися ота частинка тебе, травмована частинка. Да? І я буду намагатися потрошечки, лагідно конфронтувати захисти і просити дозволу доторкнутися а, і взаємодіяти з травмованою частинкою. Друзі, ви зрозуміли? Оце м, такий перший крок – знайти ті ідентичності і контексти, не задіяні травмою. Другий крок – зрозуміти оці захисти, да, і лагідно їх прийняти, пом'якшити захисти і просити дозволу взаємодіяти з травмованою частиною, да, травмованою частиною. Потім йдемо далі, йдемо далі. Травмована частина, як би це не м- странно, химерно не звучало, травмована частина досі залишається в тій події. Наприклад, зґвалтування, наприклад, зрада, наприклад, тортури. Оця травмована, не зважайте на те, що людина зараз перед вами сидить. Те, що вона сидить перед вами, це одне. Але ота частка травмована, вона все ще досі застрягла, та травмована частка досі застрягла в тій події. Тобто у внутрішній реальності вона досі там, вона все ще переживає ту травму, і вона з неї не вийшла. І тому, що я роблю, що я роблю? Да? Я інколи метафорично, інколи через гіпноз, інколи через емоційно-образні техніки, інколи через порожній стілець, ну, будь-які механізми, да, їх багато, я прошу людину повернутися в подію, повернутися в подію, знайти ту частинку, що там застрягла, да, тот, м- російською скажу, осколок душі, да, осколок психіки, осколок душі, який там залишився. Да? І що мені треба зробити? Мені треба забрати цю частинку з тої, з тієї події і повернути м- назад до себе, в себе, да? Як пазл. Да? Це як пазл, як, який був втрачений, але зараз я його там знайшов, я його беру і повертаю собі і добудовую свою ідентичність. Да? Я його приймаю, і я кажу, тобі більше не треба бути тут, це вже в минулому. І я, ти, ну, так сталося, що ти моя частинка, і ти тут застрягла, але я прийшов, повернувся за тобою, я прийшов забрати тебе, і я забираю цю частинку до себе, Е, повертаю її собі, відбудовую свою цілісність, відбудовую свою цілісність, і це фізично дуже класно відчувається, дуже класно відчувається. Це не єдине, що я роблю. Я також повертаю втрачені здібності, втрачені м, риси характеру. Тобто я повертаю те, що там залишилось, бо там залишається не лише частинка душі, там також залишаються здібності, там залишаються а, якісь опори, і мені треба також їх забрати. Крім цього, мені, мені не лише треба забрати все своє, але і залишити там те, що мені не належить. Та? Бо ви знаєте, що м, при травмі е, людина може заразитися інтроектами. Наприклад, інтроектом, вона може заразитися інтроектом агресора, вона може заразитися інтроектом цієї події. І оці всі інтроекти, вони може, це може бути невпевненість, жорстокість, непритаманні мені. Да? Все це, що я, чим я заразився, я маю залишити тут. Тобто, що я роблю? Я своє забираю, а не своє привнесене, да? Я залишаю. І я розриваю зв'язок між подією та собою. І я остаточно залишаю минуле минулому, і щоб там нічого мого не лишилося. Тобто я залишаю, закриваю ці двері, ці двері і е, відбудовую свою цілісність і звільняю себе від інтроєктів. А, усе, що нанесене, привнесене, чуже, я все повертаю туди, від кого або від чого воно прийшло. Ось така м, класна теорія. Якщо вона, вона дуже класно працює, до речі. Якщо вам вона сподобалась, я буду більш м, детально про це розповідати і давати вправи на своїх техніках. Да? От, от, от цей курс онлайн ем, практикумів, я буду оці техніки приділяти дуже детальну увагу, тому дуже рекомендую бути присутнім, я вас навчу більш детально, як це робити. Отже, отакий невеличкий ефір. Дуже сподіваюсь, він вам сподобався. Напишіть мені свої коментарі, чи сподобалось, чи вже використовуєте, чи ви знаєте щось про це. Я буду дуже радий, якщо ви дасте мені свій зворотній зв'язок. Ну і чекаю вас у понеділок о о вісімнадцятій нуль нуль за Києвом на своєму занятті. Більш детально про заняття ви можете знайти у мене в стрічці. Я ще під цим відео в коментарях також залишу, залишу детальний опис про подію. Ну і хай вам щастить, бережіть себе, бережіть рідних, близьких, Бог на нашій стороні. І до зустрічі, друзі. Усім па-па.